І нехай мене захейтять, але донедавна я не знала, як готувати справжній розсипчастий рис. Хотіла його, а виходила чомусь рисова каша. Якщо ти теж іще не в курсі цієї таємниці, то обов'язково додивись це відео до кінця, тому що цією таємницею зі мною поділився мій друг шеф повар. Тому не гаємо часу, я побігла готувати, а ти поки що підпишись, постав уподобайку, тому що попереду тебе чекає багато чого цікавого. Так, нарізаємо цибульку дрібним кубиком, але це не обов'язково, у мене просто буде рис із овочами, і обсмажимо до золотистого кольору. І ось на цьому етапі додаємо гарно промитий рис. Весь секрет в тому, щоб обсмажити хвилинку наш рис на суміші вершкового масла і соняшникової олії. Тоді він у нас вийде розсипчастий. Шинкуємо капусту і заливаємо наш рис водою або бульйоном не більше ніж на одну фалангу пальця зверху. Додаємо нашу капусту, далі сіль і спеції за смаком, обов'язково додаю червону папричку для кольору і спеціальну приправу до плову. Все гарнесенько тушимо на мінімальному вогні і смакуємо ось такий чудовий розсипчастий рис. Па-па, побачимось в наступних